Людоньки, всім привіт! Хочу показати вам, як можна активувати одну корисну функцію в автомобілях Volkswagen, в яких є безключовий доступ. Це Passat, Golf, Tiguan, Touran, які запускаються отакою клавішею Start-Stop. Як бачите, вона зараз тихенько-тихенько підсвічується, якби з підсвіткою всіх приладів в салоні. А ще можна зробити, щоб вона пульсувала, коли ви тільки сіли в автомобіль. Як це робиться? Для цього необхідно встановити програмку CARISTA, посилання на яку я залишу внизу під відео, і також ця програмка до автомобіля підключається за допомогою O B D адаптера. Я використовую Viecar, він на базі L M триста двадцять сім, доволі непогане рішення, швидко працює. І найголовніше, що сам додаток CARISTA розробники рекомендують працювати саме з ним. В цьому додатку заходимо в меню Customize або Customizations і шукаємо тут, у нас шукаємо Lights Interior, тобто налаштування інтер'єру. Далі тут ми бачимо пункт меню Pulsation Start Stop Button Light. Будь ласка, в мене вона вімкнена. Вона вмикається з двох кроків. Потрібно в кожному зайти і поставити пункт Enabled один і два так само. Все вімкнено. І після того, як ви це зробите, натиснете Save. Дивимося, що буде відбуватися. У вас буде отак пульсувати клавіша Start-Stop, коли ви сідаєте в автомобіль, до того, як його запустите. Крутяк. Крутяк, я вважаю, собі зробив. Вам рекомендую.